Красунчику, як зрозуміти, що в тебе перервані всі зв'язки з колишньою твоєю коханою, що ти відпустив її емоційно, да, що між вами все закінчилося. Дійсно, по-справжньому закінчилося. Давай подивимося три основних признаки, да, які будуть свідчити про те, що між вами вже все закінчено, ти її по-справжньому до кінця відпустив, і між вами перервалися дійсно любі енергетичні зв'язки. Зараз вмощуйся зручненько, бери попкорн, пиши в коментарях слово "поки що приймаю" або своє ім'я, і я, красива відьмочка Міліна, у якої у вас більше ніж сімдесят тисяч підписників на моїх аккаунтах, буду тобі розповідати. Якщо тобі буде актуальний особистий розклад, нумерологія і ритуали, яких дуже багато на всі сфери життя, в шапці профіля я, є посилання на Чоколінк, там основні прайси, основні тільки, тому що їх дуже багато, всі інші по запиту. Посилання на соцмережі, відгуки, як тобі буде актуально, шукай мене там. Так, дивимося. Перший признак, другий признак і третій признак. Значить, перший признак, що ти її по-справжньому відпустив, і між вами вже все дійсно закінчилося. Це те, що ти не спішиш більше взагалі в стосунках в особистому житті. Ти більше не квапиш події, ти більше не хочеш квапитися, не хочеш, щоб було швидко. Ти підходиш до цього дуже зараз спокійно і зважено. Якщо це так, перший признак того, що ти дійсно відпустив людину, у вас все закінчилося, він в тебе є. Тому що е, ти, ось дивися, ти раніше таке, знаєш, як суєта-сує, тобі хотілося якось з нею швидко, щоб все було. Багато було розмов пустих, які ні до чого не вели вони, ні до чого не приводили, але багато було розмов. А зараз же ні. Якщо оце ти відчуваєш, що ти зараз по-іншому реагуєш, по-іншому думаєш, не спішиш більше, більше не квапиш події, немає пустих розмов, а все в тебе поступово, це перший признак того, що ти її відпустив і у вас все закінчилося. Другий признак те, що ти більше не даєш провокувати себе на ревнощі, або не даєш провокувати себе на якісь такі спалахи емоційні, знаєш, спалахнути фактично, да? І одно, одним якимось м, сексуальними моментами, да, тому що тут жезлів все-таки в нас сексуальний такий знак, одними якимись сексуальними моментами тебе вже не можна заманити, да, або пристрастю там, або, знаєш, тобі ось такими моментами зваби якимось задурити очі. Не можна. Ні, ти зараз будеш зважувати. І третій момент, що ти готовий іти вперед, незважаючи ні на що. Ти більше не дозволяєш катати себе на емоційних качелях, і це дуже важливо, але і сам інших більше не катаєш, а може іноді катаєш. Але це третій признак того, що в тебе